Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Я хочу подякувати вам за всі добрі слова, які сказали ви під моїм минулим відео. І я хочу дещо продовжити цю тему. Сьогодні буде трішечки дайджест, тому що я забула минулого разу вам навести цікаві приклади. Моє минуле відео було про Ольгу Горбачову, про її емоційні гойдалки, про те, що вона гойдається від ведичної жінки до феміністки. І це все було б нічого, але вона веде за собою людей, тим самим, можливо, вводячи в оману жінок, які теж знаходяться у пошуку себе. Але кому цікаво, ви можете передивитися моє минуле відео, я залишу його в інфобоксі або у першому коментарі. А сьогодні я хочу розказати вам, вона, вона веде свої грошові семінари. І от, коли я подивилась відео Олексія Дурнєва, який розбирав її цей семінар, а він його розбирав як? Він просто показував шматки цього семінару, що вона говорить, як вона говорить, і давав свої коментарі. Його коментарі – це його коментарі, я про них говорити не буду, а я лише хочу сказати те, що розказувала вона, і я розкажу вам приклад, як я колись потрапила на подібний семінар. А, ну, а, звичайно, вона спочатку в своєму відео семінарі говорить про афірмації, про силу думки і говорить таку думку, що гроші, а, вони завжди йдуть у сторону примноження. Що якщо гроші вже пішли, то потік грошей завжди буде йти і примножуватися. Ну і я, звичайно, як людина думаюча, перше в мене що виникло яке питання, а як так сталося тоді, що, наприклад, збанкрутували мільярдери і Майкл Джексон, і Майк Тайсон, гроші ж тільки примножуються. І тут уже перше в мене йде неспівпадіння. Тобто, якщо ти абсолютно нерозумно використовуєш гроші, гроші, нерозумно ними користуєшся, не примножуєш, а лише витрачаєш, то, звичайно, що не про яке примноження вже йти не може і мови. Далі. Вона привела приклад для того, що коли вона була одружена, вона все, весь свій час, всю свою енергію вкладувала в свого чоловіка, і в нього прибутки зростали, а вона тоді була нібито, ну, не настільки успішна, і от тільки вона розлучилася, одразу до неї пішло багато подарунків, багато пропозицій, всього такого. І, звичайно, що жінки можуть подумати, о, дійсно, якщо я розлучусь зі своїм чоловіком, я віддаю йому багато часу, тому що я готую, прибираю, я ще там щось роблю по хаті, плюс працюю, і мені не вистачає просто часу і енергії вкладати в себе, розвивати себе і робити щось для себе. Але ж тут теж я одразу вмик... у мене вмикається критичне мислення. Коли ти розлучилася зі своїм чоловіком, ти вже років десять чи п'ятнадцять була у всіх на виду, тебе кожної неділі до цього показували у програмі «Мелорама», з якою ми всі познайомилися з нею. Ти була надзвичайно популярною телеведучою інших проєктів, потім ти була відомою співачкою. І, звичайно, що якщо ти була відома, коли пішла чутка про те, що ти вільна жінка, а ми будемо говорити про те, що Ольга молода, вродлива жінка, яка дуже гарно виглядає, ми давайте будемо об'єктивними. Звичайно, що вона привабила, вона і так може привабити багатьох чоловіків успішних, а ще й до того ж вона популярна, і у багатьох чоловіків теж може бути бажання а, зустрічатися, чи одружитися, чи закрити якісь свої певні гештальти або будь-що, зустрічаючись з популярною жінкою. Тому, звичайно, коли вона звільнилася від, від шлюбу, до неї посипалось багато подарунків, багато пропозицій. Ну, тобто вже йде не від того, що вона розлучилася з чоловіком, а від того, що вона популярна, вільна, молода, красива жінка. От і все. Якщо, наприклад, розлучиться якась абсолютно середньостатистична дівчина, не факт, що в неї піде те саме. Тому декілька разів треба подумати взагалі про те, що ти робиш, до чого ти йдеш. Я не закликаю вас, якщо ви перебуваєте в невгармонійних, поганих стосунках, і ви їх не можете врятувати, в них і лишатися від страху. Але просто перед будь-яким кроком потрібно думати про те, що ви робите. Так от, і колись я, мабуть, років п'ять чи шість назад, да, коли була ота сама хвороба, про яку не можна говорити на Ютубі, коли ми всі були замкнені, а я теж була вдома і пішла на один вебінар, мені запропонували. Він там коштував дуже невеликих грошей, щось там, але стосувався він грошей. І ніби це була така заманушечка, якщо вам сподобається, ви потім до мене підете, я вас буду там коуч, коучити, і ви будете заробляти, заробляти, заробляти. І от ця жінка, яка проводила цей семінар, вона позиціонувала себе як дуже успішного психолога, який дає консультації за дуже великі гроші на той час, я вже не пам'ятаю, які. І от вона говорила, от приводила приклад про гроші, що якщо ви хочете грошей, Всесвіт вам буде завжди їх давати і допомагати. От, наприклад, я там кудись збиралася йти, і я не знала, чи в мене вистачить грошей, я не пам'ятала, чи взяла я з собою гаманець, чи, чи є в мене гроші. І от я зустрілася з якоюсь подругою, і тут вийшло так, що в мене ця картка виявилася у кармані мого там жакету, чи я не пам'ятаю, в чому вона там була. Ви уявляєте, як Всесвіт мені допоміг? Ну, з одного боку так, а з другого боку ці гроші в тебе вже були на, твої, на твоєму рахунку, або ти їх заробила, або там твій чоловік, чи батько, чи будь-хто тобі їх туди поклав. Тобто, ну, але йде маніпуляція тим, що якщо ви цього хочете, то гроші просто так до вас самі прийдуть. Е, так, вони прийдуть, якщо ви маєте а, бажання себе розвивати, якщо ви знаєте, чого ви прагнете, якщо ви дійсно пропрацьовуєте певні стратегії, або самі, або читаючи дійсно розумні книжки не з розряду, як, як хочеш заробити мільйон, спитай мене як, чи ще щось. А якщо ви просто знаєте, чим ви займаєтеся, якщо ви поступово розвиваєтесь, етап, певні етапи проходите, набуваєте нових навиків, нових знань. Так, звичайно, є психологічні заборони, коли ви просто забороняєте собі ставати більш успішною, більш заробляючи. І з цим так дійсно може працювати психологія, а не отакі от семінари. І чому я про це вам зараз розповідаю?
Не тому, що я хочу похайпитися на відомому ім'ї, імені або ще щось, а тому, що зараз в Україні дійсно такі буремні важкі часи, і багато людей відчувають скруту, а соцмережі вони, звичайно, не зупиняються пропагувати красиве життя, і селебріті показують своє нормальне життя, і все, все, все таке. І, звичайно, вас закликають на оці марафони ізобілія, все, що з цим пов'язано. І у людей виникає велика спокуса. Зараз от я послухаю якусь одну успішну жінку, вона мені точно розкаже все, як треба зробити, завтра я піду це зроблю так, і знову буду таким от багатим, знаменитим, і все в мене піде як по маслу. І я розповіла ці просто приклад для того, щоб ви, коли щось хочете, вмикали в себе оте критичне мислення, просто вмикали аналіз, що вам розповідають і як вам розповідають. Тому що, ну, на жаль, дуже часто ми ведемося на отаку обкладинку, ми піддаємося емоціям, а завжди, коли нас хочуть у щось тягнути, завжди грають на наших емоціях, завжди маніпулюють нашими емоціями, нашими бажаннями. Та ж сама, я вже не раз розповідала, реклама, маркетологія. Вони, про це все йде достатньо такий пропрацьований механізм, який відточується багато, багато, багаторічно, він відточується. Є фокус-групи, є психологічні опитування, чого хочуть жінки, чого не вистачає чоловікам. І тоді от під цей самий запит формується певний продукт. І, звичайно, на курсах багато хто на цьому може маніпулювати. Це така перша частина, про яку я хотіла поговорити. А друга, минулого тижня я бачила дуже неприємний сюжет про те, як в одному магазині чоловік пристав до молодої дівчини, почав її звинувачувати в тому, що вона погана господиня, що вона має сидіти вдома, готувати млинці своєму чоловіку, тому що вона сиділа просто в магазині, пішла і вирішила придбати млинці, а не готувала їх сама. І розгорівся цілий скандал у мережі про це. Мене, звичайно, як жінку і як психолога не, не міг не зачепити цей скандал, тому що оці стереотипи, ми живемо у двадцять п'ятому році двадцять першого століття. Вже здається, господи, інтернет, стільки всього навколо нас, ми, ми стільки всього бачили, багато хто був в різних країнах, і вже нібито оті стереотипи, які були там сто-сто п'ятдесят років назад, тому що жінка має бути завжди там вагітна на кухні і без взуття. Їх, мені здається, вже не, не, ну, немає ніде. Але ж ні, вони є, і чоловік собі дозволяє говорити про абсолютно чужій жінці, абсолютно невідомій йому, вчити її тому, що вона і як має робити. Чому знов-таки я зараз про це говорю? Тому що я знаю, що ну, в основному ті, хто мене дивляться, ці, це жінки. І, звичайно, те, що я дивилася по своїй статистиці, це жінки від двадцяти до п'ятдесяти років, найбільша їх частина.
І, звичайно, що хтось ще вступає в стосунки, хтось вже має стосунки, а хтось виховує своїх дітей. І тому я думаю, що проговорити це ще раз теж є важливим, тому що отака стереотипізація, вона не є здоровому, здорова в сучасному світі. В чому були помилки, наприклад, цього чоловіка? Перше, він причепився до абсолютно незнайомої дівчини. Вона його не знає, яке маєш ти право когось повчати, когось навчати, що йому робити і як робити. Якщо ви створюєте вашу пару, і ви, тільки ви з вашим партнером домовляєтеся про те, що для вас окей, що для вас не окей у ваших стосунках, хто має готувати, хто має прибирати, як ви розподіляєте ваші домашні обов'язки, як ви розподіляєте те, як ви розподіляєте ваші гроші, хто заробляє, хто за що відповідає. До речі, з цим теж може допомогти психологі... психологічні консультації, психотерапевт, якщо ви не знаєте, але краще про все домовлятися на березі. Далі, коли вона йому відповіла, що це її справа, що вона робить, як в своєму житті, він почав її звинувачувати про неповагу до старших людей, що як вона має право відкривати рота на старшу людину. Знов таки, тебе не мають поважати тільки тому, що ти за віком старший когось. За замовченням виходить, що там людина поважного віку, набагато старшого, вона може чинити будь-що, вона може ображати, вона може бити, вона може поводити себе якось, ну, негарно, да, бути, наприклад, там в нетверезому стані, але тільки тому, що ця людина старша, ти маєш все змовчувати. Повага, вона завойовується вчинками, і повага завойовується, ну, якщо ти маєш що сказати або зробити, щоб тебе за це поважали. Просто так вимагати від, до себе поваги. Чому ти не поважаєш молоду жінку? Ти ж не знаєш її обставин. Ця дівчина дуже молода мама, яка працює, в якої є теж родина, і вона намагається суміщати своє професійне життя сучасної жінки. А вона намагається його суміщати з тим, що вона мама, і вона намагається знайти в цьому баланс. Яке ти маєш право, не знаючи обставин, її в чомусь докоряти? А можливо, вона сама від цього потерпає, а можливо, вона від цього дуже переживає. Такими своїми словами ти лише поглиблюєш її тривогу, її душевні стани. Тому перед тим, як щось говорити, завжди треба подумати. І оця стереотипізація, хто що має робити, вона вже давним-давно відійшла в минуле. Так, звичайно, в нас є певні ролі. Чоловік, він все ще не може народжувати, а жінка все ще, хто б що не казав, жінка фізично, фізіологічно є слабшою за чоловіка. Так створено природою. Ми багато в чому відрізняємось. Наприклад, нещодавно були проведені дослідження у парах, що у парі чоловік, якщо він спить поруч з жінкою, він спить краще, тому що він відчуває таке тепло і нібито материнський захист. А жінка, коли вона спить не сама у ліжку, дуже часто спить гірше, тому що на несвідомому рівні у нас закладено у мозку, що ми спимо дуже ну, чутко, дуже, дуже неглибоко, тому що коли жінка навіть спить, мами, хто народжував, вони знають про те, що вони відчувають кожний рух, кожний подих дитини. Дитина ще не встигла хмикнути, мама вже прокинулася біля ліжечка. Тому жіночий сон, він дуже відрізняється від чоловічого. І жінки в більшості случаїв, випадків, коли вони сплять Не самі у своєму ліжку, вони можуть спати гірше. Такі були проведені дослідження, це не моя вигадка. Але не дивлячись на те, що певні фізіологічні різності ми маємо, ми люди, ми істоти соціальні, і ми маємо домовлятися, ми маємо розвиватися і просто мирно вчитися співіснувати в цьому світі, тому що війни, вибачте, нам і так зараз вистачає. Так, звичайно, агресія у всіх є, так, звичайно, напруга, так, звичайно, всім погано, всі не досипають, всі знаходяться у підвищеному стані тривоги, у всіх зашкалює кортизол і адреналін, і все, що з цим пов'язано. Але якщо ми будемо ображати один одного, ні до чого доброго це не приведе. Його реакція, коли він вибив телефон, коли він жбурнув цей телефон і лише злякався поліції, показує про те, що ну, це людина, хоча вона поважна за віком і вимагає до себе поваги, але вона є достатньо незрілою, навіть за свій вчинок, не дуже красивий. Він не вибачився, він не зупинився. Тому це такі основні теми, про які я хотіла з вами поговорити, і щоб не забути, тому записала відео позачергово. Я всім бажаю гарного тижня. Лишайте ваші коментарі, мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах Instagram, Facebook, X. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся у приватні. А я всім бажаю гарного тижня і, як завжди, бажаю всім психічного і фізичного здоров'я. Будьте у безпеці, якомога ви забезпечуйте собі безпеку, робіть все, що вимагають правила. До нових зустрічей. Пока!